Сьогодні ми поговоримо про машину, яка дуже потрібна на фронті, а її поставка стала однією з найвагоміших перемог української дипломатії. Це БМП Marder один. В цьому відео ви довідаєтесь, чи достатньо двадцятиміліметрової гармати для ведення сучасної війни. Як створили Marder? Яка ж версія була поставлена до України? Наскільки потужною є броня? І де, власне, наші Marder один знаходяться зараз? Почну з того, як її створили. Для цього перенесемось в тисяча дев'ятсот шістдесятий рік і розберемось з тим, яка БМП була попередником цієї. В неї дуже складна назва Штутзенпанзерланг Х Ш тридцять. Проте вона була досить невдалою машиною. Наприклад, піхота могла вилізти тільки через люки на криші корпусу. Ну, уявіть собі ситуацію. Треба доставити бійців в якийсь окоп на нулі, що постійно обстрілюється, хай навіть з автоматів. Приїжджає цей Б Т Р, по ньому відкривають вогонь, і в цей час люди вилазять на кришу. Геніально, нічого не скажеш. І це ще я не згадав, що Аш Ес тридцять мав дуже погану підвіску, через яку водій був змушений їхати по бездоріжжю тільки п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину. Також обслуговування цієї машини було дуже великою морокою. Тому і не дивно, що всього лиш через два роки після завершення його розробки німецьке командування задумалось про кращу машину. Які ж були вимоги? По-перше, піхота мала покидати машину через задню частину. По-друге, всередині мали б бути бійниці, щоб десант міг відстрілюватись зсередини. По-третє, Marder один мав би мати захист від ядерної, біологічної та хімічної зброї. Ну, шістдесяті-сімдесяті роки. Холодна війна. Самі розумієте, що то за часи були. І ще немало важливим нюансом було те, що майбутня БМП мала бути споріднена з тодішнім О Б Т Німеччини, а саме танком Леопард один. До речі, знаєте, що це за машина? Це Marder два, який розроблявся з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого і по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Він був вже споріднений з новим Леопард два та мав би замінити Marder один. Тільки цього не сталося. Бундесвер вирішив, що така БМП недоцільна. Для того, щоб це відео побачило якомога більше українців, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Але повернемось до нашого Marder Classic. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, після того як військові вимоги були остаточно визначені, було побудовано десять прототипів. Випробування проводились з жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і по березень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Але це ще не були Marder. Цю назву придумають тільки у травні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, і в перекладі з німецької вона означає куниця. А тепер погляньте на це фото. Тут завод передає перший Marder один Бундесверу. Знімок було зроблено в травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. В такій комплектації БМП випускались до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого.
Всі машини, що були випущені пізніше, будуть додатково озброєні П Т Р К Мілан. Тільки це не сильно то й велика модифікація. А то, щоб зробити пуск ракети, треба вилізти з люку, вручну прицілитись і зробити постріл. Ну, якщо в сімдесятих роках це була досить непогана опція, то зараз це відверто застаріле рішення. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого на Marder один була встановлена покращена електроніка та допрацьована гармата. Ці машини отримали позначення А один плюс, а модернізації попередніх машин іменувались як А один мінус, оскільки не мали тепловізора. Далі ще була низка незначних модифікацій. Проте цікавою вже є Marder один А три, що була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. До речі, саме її і поставили Україні. Головна відмінність цієї Б М П – це покращена броня. Після неї була незначна модифікація А чотири, що мало чим відрізняється від попередньої, та відносно рідкісна А п'ять. Тому давайте детальніше зупинимось на модифікації для З С У. Її лобова броня тримає тридцятиміліметрові радянські бронебійно-підкаліберні снаряди з дистанції чотириста метрів, зокрема ті, що використовуються на Б М П два, або двадцятип'ятиміліметрові БОПС з двохсот метрів, або двадцятиміліметрові боєприпаси з нуля. По бортах і кормі захист тільки від крупнокаліберних кулеметів калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Стосовно мін, то Мардер може витримати десь вісім-десятикілограмові заряди та уламки сто п'ятдесят п'ятиміліметрового артилерійського снаряду, що розірвався на відстані тридцять метрів. Чи достатньо цього? Давайте не будемо забувати, що дуже розповсюджені в З С У Б М П один можна пробити навіть з чотирнадцять з половиною міліметрового кулемета в лоб. А протимінний захист на цих машинах зовсім паршивий. Б М П два, до речі, не сильно краще. Тому, в принципі, цього достатньо. Але ті самі американські Б М П Bradley чи шведські Сі Ві дев'яносто, що також стоять на озброєнні З С У, виглядають пояскравіше. Якщо ви хочете детальніше дізнатись про них, то в мене на каналі вже вийшли відповідні відео. Тут ви побачите бойовий досвід Bradley в Україні. В ролику буде маса відео від З С У. А ось тут ви зможете подивитись мій відеоогляд на сі ві дев'яносто. До речі, я її вважаю найкращою Б М П НАТО, навіть ліпшою за Bradley. А як ви вважаєте, поділіться в коментарях. Але повернемось до нашого Marder. Чим він озброєний? По-перше, це двадцятиміліметрова автоматична гармата Rheinmetall ем ка двадцять ер аш двісті два. Вона спарена з сім шістдесят два міліметровим кулеметом та розташовується в невеликій двомісній башті. Б К гармати – це двісті п'ятдесят снарядів, а кулемету п'ять тисяч набоїв.
Але особисто я з насторогою ставлюсь до такої зброї. двадцятиміліметрових боєприпасів вистачить для пробиття Б Т Р, старих Б М П на кшталт Б М П один і Б М П два, МРАП авто і різних технічок та вантажівок. Але от чи можна з неї нанести серйозну шкоду окопу чи бліндажу? Гадаю, не завжди. Як на мене, піхоту ліпше прикривати вже з двадцятип'ятиміліметрової гармати Bradley, або ще краще з сорокаміліметрової в C V дев'яносто. От сорокаміліметровим боєприпасом можна справді дуже багато що розвалити. Якщо постаратись, навіть танк в борт взяти можна. Тому якось так. Повторюсь, я скептично налаштований відносно двадцятиміліметрової автопушки. Секунду вашої уваги, досить важлива інформація. Я знаю, що мене дивиться багато військових З С У, а знання військової справи конче необхідні на фронті. Є один ютуб канал, зветься The One Tactic, і там нинішній військовослужбовець навчає військовій справі, тактиці, а також психології.
Після того я дублюю команду ціль, розвертаюся в сторону мішеней, вивожу свою зброю в прицільну лінію, роблю постріл, опускаю зброю під сорок п'ять градусів. Після того мені знову подається команда, наприклад, ліворуч, праворуч, ціль, ціль, бам!
Гадаю, це справді може бути корисним. Його канал ви знайдете в описі, а також можете перейти по підказці. І до речі, пам'ятаєте, на початку відео я казав, що одна з вимог до Marder – це бійниці для десанту. Так от, на Marder один А три їх немає через поліпшення броні. Також ця Б М П оснащена чотирма П Т Р К Мілан. Але на відміну від тих самих Bradley чи C V дев'яносто, вогонь неможливо вести зсередини машини. Тому розраховувати на ці ракети під час шквального вогню не доводиться. І це ще все при тому, що вони не сильно то й файні по характеристиках. Звичайні модифікації мають дальність від двадцяти п'яти до двох тисяч метрів. І тільки Мілан І Ар може долетіти на три кілометри. Але ці ракети почали виробляти тільки но в дві тисячі одинадцятому році. І ще не факт, що вони в нас будуть. По пробиттю, в принципі, краще. Але все ж, звичайні Мілан пробивають не більше вісімсот вісімдесят міліметрів броні за динамічним захистом. І тільки вище згадані І Ар мають бронепробиття тисяча міліметрів. Але і тут є нюанси. Боєголовка в П Т Р К Мілан кумулятивна, а такі снаряди може нейтралізувати навіть динамічний захист Контакт один. Тому якось так.
Стосовно розмірів, то Marder один А три не велика, не мала, звичайна БМП НАТО. Біля семи метрів довжину, трохи більше трьох в ширину та до трьох в висоту. Екіпаж складається з командира, механіка водія та навідника. Також може бути присутній оператор П Т Р К Мілан, і мені відомо, що в ЗСУ його використовують як четвертого члена екіпажу. Десант складає шість осіб. Двигун тут від фірми Daimler-Benz, а його модель це М Б вісімсот тридцять три. Потужність цього мотора це шістсот кінських сил. Також небагато і немало, але достатньо. Він дає можливість розвивати максималку в шістдесят п'ять кілометрів на годину по шосе та десь до сорока по бездоріжжю. Стосовно прохідності, то Marder один А три може подолати вертикальний підйом в тридцять п'ять градусів, стінку в нуль сімдесят п'ять метра та рів довжиною в два. А якщо у військових буде задача форсувати невеличку річку, то без підготовки можна проїхати один і п'ять метра води вбрід. Ну що, з самою БМП ми вже розібрались. А тепер найголовніше питання. Де вони зараз? Почнемо спочатку. Україна подала запит на ці БМП ледь не одразу після початку повномасштабного вторгнення, а саме у березні дві тисячі двадцять другого. Але запит відхилили, посилаючись на те, що в Німеччині зовсім немає вільних машин. По секрету скажу, що це була цілковита брехня, оскільки десь під сорок машин були просто на зберіганні. Далі Олаф Шольц старався викрутитись з ситуації типу надати п'ятдесят Marder один А три Греції, а вони нам сто двадцять два Б М П один. Чи то на жаль, чи то на щастя, цього не сталося. А на початку зими дві тисячі двадцять третього наші дипломати за підтримки Сполучених Штатів все-таки домовились про передачу сорока Marder один А три та ще шістдесяти в перспективі. І що дуже файно, майже одразу розпочалось навчання. Тому вже двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року з'явилось відео, де українські десантники використовують Marder один А три. Пізніше в вільному доступі з'явилася інформація, що всі сорок Marder надійшли на озброєння вісімдесят другої О Д Ш Б Р. Це новостворена бригада, яка має на озброєнні дев'яносто Б Т Р Страйкер та танкову роту Challenger два. Чуть більше ніж через місяць було опубліковано відео, де величезна колона Marder кудись передислоковувалась. Мою увагу привернули так звані зуби дракона по обочині дороги. На жаль, неможливо визначити, чи вони російські, але це було б дуже добре, оскільки тоді виходить, що Marder допомогли звільнити певну територію України. В червні ці БМП разом з екіпажами тренувались на одному з полігонів України. Бійці виклали одразу три відео, і на одному з них Marder один А три веде вогонь зі своєї двадцятиміліметрової гармати.
Ну і найсвіжіше відео датоване двадцять восьмим липнем дві тисячі двадцять третього року. Його виклало командування десантно-штурмових військ на своєму офіційному фейсбуці. Це був відеоогляд на шкалу того, що вже публікувалось Challenger два. До речі, схожі відео з фронту ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там підіймаються досить таки цікаві теми, тому раджу підписатись. Посилання, звісно ж, буде в описі та зараз з'явиться в підказці. А тепер давайте повернемось до цієї вісімдесят другої бригади. В відео про Challenger два, яке ви також, звісно, можете переглянути по підказці, я вже казав, що ці танки найкраще використовувати при звільненні міст або в якихось інших інтенсивних боях. Мінні поля ж можна подолати і на слабших машинах, таких як радянські Т сімдесят два та Т шістдесят чотири або ж Т вісімдесят, чи на тих самих Леопард два. Це буде логічніше, бо радянських танків в нас відносно багато, як і леопардів, яких десь під сотню. А от двадцять вісім Challenger два бажано було б приберегти. Відповідно, раз танки не приймають участі в боях, то і БМП Marder та Б Т Р Striker чекають свого часу, щоб прикрити Challenger два в важких міських битвах. Вважаю, що це досить логічно пояснює те, чому Bradley і C V дев'яносто встигли і повоювати, і, на превеликий жаль, понести перші втрати. А Marder світились тільки на полігонах. А зараз я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та Buy Me A Coffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. Ну а що ви думаєте про Marder один А три, напишіть в коментарі. А зараз давайте дізнаємось детальніше про танк Challenger два, що буде діяти безпосередньо разом із Marder. Або ж про реальний бойовий досвід Leopard два. Також аналогічне відео в мене є і про Bradley. Слава Україні!